Всім привіт, з вами адвокат Олексій МЕНДРУХ, і в цьому відео говоримо про нову директиву. Раніше ми всі почули про директиву, яка була щодо обмежень 50+ чоловіків, щодо призову, щодо взагалі, що їх не повинні мобілізувати. І ми розбиралися з цим питанням, декілька відео я знімав щодо цього, хто що повідомляв, які там були новини з цього приводу, з чого все почалось. Залишу тут посилання на ці відео, подивіться, і також на каналі їх вже в мене там 4 або 5. Спочатку там в нас нардеп Гончаренко сказав, що є директива, я зробив запит до Міноборони, отримав там щодо нього відповідь. Ну, і всі ці новини там слідкував за цими директивами, як воно там рухалось. Знову ж таки, наразі тексту нової директиви я не маю. Давайте домовимось на початку цього відео таким чином. Якщо це відео моє набере хоча б 50 тисяч переглядів і будуть коментарі щодо того, що необхідно зробити запит щодо цієї нової директиви, я його зроблю. І, звісно, коли отримаю відповідь від Міноборони, зроблю окреме відео щодо цієї нової директиви. Тому давайте так і домовимось. Хто ще не підписався на канал, підпишіться. Хто підписаний, залишайтесь, є ще телеграм-канал, там також в мене виходять дуже часто новини, таке швиденько, коротенько, по суті, і відповідаю на ваші запитання. Якщо більш розширена інформація потрібна у вигляді консультації, звертайтеся за номером телефону. І так, повертаємось до нової директиви щодо обмеження призову під час мобілізації чоловіків віком 50+. Хто це повідомив, де повідомив і що ми знаємо на сьогоднішній день щодо цієї нової директиви. Є в нас така студія 18000 називається, там брали інтерв'ю у начальника Черкаського ТЦК. Брала інтерв'ю у нас Ірина Малюкова, начальник Черкаського ТЦК Олег Тимошенко, і він там розповідав під час свого інтерв'ю, там відповідав на дуже багато питань стосовно призову, мобілізації. Але ми в контексті директиви лише поговоримо безпосередньо щодо цього інтерв'ю. Зараз я включу його пряму мову, тобто які питання піднімались, які питання йому були поставлені щодо цієї нової директиви, і що він відповів, і потім ми все проаналізуємо і поговоримо з вами, як вона зараз змінює життя чоловіків 50+ під час мобілізації. І так, вмикаю.
Почула. Раніше повідомляли в медіа про те, що зараз ТЦК нібито не вручає повістки чоловікам 50-60 років. Наскільки це відповідає дійсності?
Ну, скажімо так, це відповідало дійсності на момент, коли ця новина з'явилася.
От, тому що значить, закон не передбачає такої градації 50 плюс чи 50 мінус. Закон передбачає, що всі військовозобов'язані до 60 років можуть бути призвані. Конкретні випадки регулюються директивами Генерального штабу. Тобто на той момент, коли ця новина з'явилася, була директива Генерального штабу щодо мобілізації людей 25-49 років. От. Але це стосувалося, перш за все, навчальних центрів і бойових військових частин. От. Зараз є інша директива щодо мобілізації людей, кому 50+, до частин забезпечення. Тобто люди до 49 років так само мобілізуються у бойові та інші підрозділи через навчальні центри. Люди віком 50+, вручаються повістки, і за станом здоров'я, якщо людина може служити, то або навчальний центр, або ТЦК, або частина забезпечення, ремонтна частина, там, зв'язок, там, автомобільна чи інше.
Якщо говорити зворотній бік вікових категорій, чи потрібно, на вашу думку, зниження мобілізаційного віку?
Ну, якщо особисто на мою думку, то не потрібно. Держава дає інструменти людям до 25 років. Якщо людина бажає доєднатися до сил оборони, вона може підписати добровільний контракт. Тим паче зараз президент дав доручення розробити особливий контракт для цих людей, який буде містити розширений мотиваційний пакет. Тобто до 25 років, я вважаю, людина має зайнятися родиною, навчанням. Після 25 років, думаю, знижувати цей вік наразі не потрібно.
Повноваження ТЦК, на вашу думку, вони зараз достатні, замалі?
Ну, в принципі, все, да, з цього питання. Там в подальшому щодо повноважень питає в нього журналіст, і він там відповідає, що повноваження достатні, але, ну, в цьому відео ми не про це. Да? Давайте ще раз трішки продублюю, да, це питання безпосередньо. Зараз є директива щодо мобілізації людей, кому за 50 років, до частин забезпечення. Тобто людей до 49 років мобілізують у бойові та інші підрозділи через навчальні центри. Тим, кому за 50 років, вручають повістки і за станом здоров'я, якщо людина може служити, то потрапляє або у навчальний центр, або до ТЦК, або у частину забезпечення, ремонтну частину, зв'язок, автомобільну чи іншу. І також, знову ж таки, ми бачимо з цього інтерв'ю, що начальник Черкаського ТЦК та СП підтвердив, що раніше існувала директива щодо мобілізації людей 25-49 років, і що такі випадки регулюють директиви Генерального штабу. Це про те, що ми говорили раніше, про ту директиву, щодо якої я робив запит щодо обмеження мобілізації, про яку в нас сказав і повідомив там нардеп Гончаренко, І відповіли мені також, є лист в мене від Міноборони, яким вони підтвердили, що є ця директива, тобто попередня директива номер 1, давайте її так назвемо, щоб не плутатись. І от в листі, ну, який мені було направлено, було зазначено безпосередньо, що з метою врахування потреб і завдань стосовно комплектування особовим складом підрозділів Сил оборони та відповідно до норм чинного законодавства у командуванні сухопутних військ Збройних сил України уточнено деякі питання щодо призову за мобілізацію військовозобов'язаних громадян окремих категорій. Ну, звісно, так завуальовано текст є, але <clears throat> ми розуміємо, що до яких категорій, бо я питання ставив в цьому запиті безпосередньо щодо цих категорій вікових 50 плюс чоловіків до 60 років, як в нас передбачено законом про військовий обов'язок і військову службу, тобто наразі це 60 років. Але коли з'явилася інформація щодо директиви, я поставив питання щодо вікових обмежень. І от таку відповідь отримав. Зазначені рішення прийняті у тому числі з метою зниження суспільної напруги, оформлені у встановленому порядку та доведені до визначених військових частин для службового користування. Тобто рішення було, ну це я ж кажу, що підтвердив цей начальник ТЦК, і це відповідь, яка була мені надана. Тобто рішення були, вони були доведені і з метою зниження суспільної напруги, тому що питання віком 50+, воно піднімалося, і навіть президенту писали петицію, вона дуже швидко набрала голоси. Знову ж таки, зверну увагу на наступне, що в нас є законопроект, про нього також окремо знімав відео, залишу тут посилання. Тобто на рівні закону наразі подана ініціативною групою депутатів, щоб знизити мобілізаційний вік до 55 років. Але це питання окремо, але якщо його приймуть, то це вже буде законодавчий акт. Знову ж таки, як ми бачимо, і те, що підтверджує в нас представник ТЦК, що директивами Генштабу все ж таки регулюються деякі питання. І наразі ця директива є. Тобто він підтверджує і те, що то була директива свого часу, вона виконувалась ТЦК. І ми про це також знаємо, тому що в моїх коментарях під моїми відео дуже багато людей писало, що дійсно перевіряли документи і 50+, точніше перевіряли паспортні документи, навіть на військово-облікові, 50+ людину відпускали і ніяких мобілізаційних заходів не вчинялось, навіть перевірки військово-облікового документа. Можете почитати, коментарів там з цього приводу достатньо, це живі люди, це не якісь боти, тому в принципі я вірю і по різних областях, але не у всіх. І тепер ми розуміємо, що є інша директива нова. Так, вона в нас не така, тобто вона не має заборони, як по першій директиві, там 50+ призову, але вона має обмеження. Тобто 50+ у нас можуть бути мобілізовані, але в тилові частини, тобто в навчальні центри, в ТЦК, там в частини забезпечення. Тобто вона є, приблизно ми розуміємо її текст, і, як я сказав на початку відео, якщо необхідно буде зробити запит, може комусь там для захисту його прав або ще для чогось, то ви пишіть в коментарях, і якщо це відео набирає перегляди, якщо я побачу ці коментарі, я зроблю такий запит і поділюсь, звісно, відповіддю, запишу окреме відео.
І покажу, що там мені Генштаб з цього приводу відповів. Тому що, ну, наскільки я знаю, мої колеги звертались з цього питання, аналогічно відповіді вони не отримали на сьогоднішній день. Може, вона надійде пізніше. Але мені така відповідь надійшла. Ну і звісно, як вони сказали ще в першому разі, що запитувана вами інформація інформацію з обмеженим доступом, обмеження в наданні такої інформації пов'язане з інтересами обороноздатності держави, її національної безпеки, територіальної цілісності. Тобто текст директиви ми розуміємо, що отримати нам не вдасться, але відповідь від Генштаба ЗСУ, від Міноборони, це вже буде документ, який буде підтверджувати, тобто не тільки слова начальника ТЦК, а ще й буде такий документ. Я думаю, що в принципі, якщо будуть якісь спірні правовідносини, його використовувати можна. Ну і там в своїх відео, в попередніх, подивіться про ці директиви, я розповідав, як можна процесуально це питання використати, якщо потрібно буде використати його від незаконних якихось дій щодо вас. І так, більше ніяких новин з цієї директиви номер 2, так як я її назвав, ми не маємо. Але, ну, є таке інтерв'ю, я посилання залишу під цим відео. Подивитись самі, може подивитись все відео цього інтерв'ю, може там ще щось цікаве для себе побачити. Але це представник безпосередньо ТЦК, це начальник ТЦК, і він підтвердив, що є директива нова. І підтвердив, що і була та директива свого часу. Все, підписуйтесь на канал, хто не підписався, поширюйте це відео, залишайтесь на каналі, хто підписуєтесь, хто підписаний, також на телеграм-канал ще підписуйтесь. І оці відео дивіться, які за посиланнями наступні, вони всі корисні. Огляд діючого законодавства наразі воно дуже-дуже швидко в нас змінюється. Ну і різних практичних ситуацій з моєї сторони. Всім гарного вечора, до побачення і мирного неба!